Я люблю Вороновицю, бо вона найкраща. Це місце, де ми живемо, де ми працюємо, де ми спілкуємося, де ми зустрічаємось, відпочиваємо. Вороновиця найкраща.
Тут провела свої щасливі моменти дитинства.
Це моя батьківщина, це моя рідна домівка.
Подобається за чудові краєвиди, за працьовитих, доброзичливих та привітних людей.
Тому що тут найкращі діти та найкращий ліцей.
Я люблю свою Вороновицю за те, що я тут народилась. Тут комфортно та затишно, хороші люди та гарна природа.
Що тут мій рідний дім, за те, що тут моя родина, за те, що це моя мала земля, дуже гарна громада.
Тут мої друзі і моя родина.
Тому що мій брат воює за мою домівку.
Це моя батьківщина, місце народження моїх дітей.
Вороновиця – це чарівність природи, добрі, розумні, працьовиті люди. Це яскраві сторінки історії з героїчним духом та трудовою звитягою.
Люблю наше селище за чудові краєвиди, за працьовитих і привітних людей. Ми маємо чим і ким пишатися. Процвітання нашій громаді.
Нашій Вороновиці. Мирного неба завжди.
Мирного неба над головою.
Швидкої перемоги!
Швидкої перемоги!
Швидкої перемоги!
Швидкої перемоги!